Хочу подякувати за підтримку України суверенітету, територіальної цілісності. Я знаю, що ви були в Чернігівській області. Я знаю, що від вас був сигнал непоганий, що німецька сторона готова розглядати можливість від вашим патронасам відбудови в Чернігів. Також хочу сказати, що чесна українська сторона, і я особисто дуже задоволений. Нашами з вами розмовами дуже вдячен німецькому суспільству за підтримку України. І вдячен німецькій стороні, що ми отримали перші системи протиповітряної оборони і рісте, які демонструють потужні результати в будь-якому випадку. В цілому я вважаю, що і риторика в Європі, риторика безпосередньо в Німеччині на користь підтримки України. Вона вона більш тепло, ніж погоди сьогодні на вухо. Підписуйтесь на канал, і у вас завжди будуть свіжі новини.